Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні моє відео про косметику з Єви, Prostora і Аврори. Зовсім трішки. Єву я замовляла на їхньому сайті, от, а решта покупок була в таких звичайних магазинах. Ну от, для підтвердження коробочка Eva, я її заберу зараз і буду вам показувати. Замовлення було невелике. Чек у мене також є, так що ціни я вам скажу на покупки з Єви. Решта цін не скажу, тому що у нас в Просторі чеки електронні, а Аврору я просто, мабуть, десь викинула чек. Значить, перше із Єви замовлення було моє Мікса очищуюче молочко. Для чого я його взяла? У мене це вже не перша пляшечка. Взяла я його для очищення, для зняття макіяжу з очей. Тому що від ідеї воно у мене закінчилось. У мене то є в запасі, але хотіла щось інше. Іншої фірми взяла засіб, він мені трошки щипає очі іноді. Значить, Мікса, ціна, молочко для зняття макіяжу для дуже чутливої шкіри обличчя 157 гривень. Так, відставляємо. Наступне це сироватка. Зміцнююча сироватка з керамідами для відновлення і захисту шкіри навколо очей від Farmstay. У мене від Farmstay є в запасах, очікує свою чергу, крем з авокадо. Трошки легкуватий, мені здається, тому треба туди сироватку якусь. І якраз акція була на таку, тому я її вирішила собі прикупити. Так, я так, щелчок. І тут три отаких ролики, ролери, як правильно сказати. Так, відгуки читала позитивні на цю сироватку. Давайте я вам покажу, що ззаді маємо. Так. 25 мл, що дуже добре. Вистачить надовго, я думаю, і більш буде накопичувальний ефект. Значить, сироватка мені обійшлась 161 гривну. Потім давно дивилася, але щось все в закладки не поставила, забула, тут наткнулась на акцію аксесуари. Так, не хочу відкриватися зараз від компанії COS. Так, нічим відкрити, мені буду зараз діставати так. Ой, <clears throat> значить, як воно правильно називається? Зараз скажу вам так. Спонж для вмивання, рукавичка. Я ж думала, це рукавичка така, що, ну, рукавичка, а воно ж на два пальці всього.
У мене, я часто змиваю макіяж, то серветки в мене, то спонжі, але такого плану ще не було. Ну, спробую. Не знаю, чи він збільшується в об'ємі, чи не збільшується. Відгуки теж позитивні були на цю штучку. Так, значить, обійшовся він мені 60 гривень. Так. І ще за 60 гривень я придбала пензлик. Давно тримала його в закладках. Він кудись був зник, не завозили, мабуть, його. От, тепер він з'явився, акцій на нього ніяких нема давно. Ну, я вже дивилась, дивилась, думаю, ладно, 60 гривень. Не такі вже гроші, тим більше він двосторонній. Це від компанії Seven Colors. У мене два пензлики є, я їм задоволена. Ну, один не дуже зручний, а так він хороший, а другий гарний пензлик. Я колись показувала. Так, ну, тут нічого не можна розібрати. Значить, теж 60 гривень. Такі для прорисовки тоненьких ліній. От, і для нанесення тіней. Ну, так, на дотик, ніби все приємно, все нормально. Поки що не фарбувалася. Не знаю. Ну, думаю, що нормально буде. Так. З пензликом розібрались і олівець для губ. Олівець для губ Color Intense у відтінку 07. У мене вже, здається, таких, зараз скажу, 3 чи 4 олівці в інших відтінках. Я його відкрила, тому що я дивилася, я самовивозом замовляю Єву, відкрила, ну, перевірила, чи <laughs> в наявності все було, трохи злякалась, тому що він здався такий темний, думаю, може, це для очей. Дома відкрила, попробувала, на руку нанесла. Думала, за темний. Ну, от. Пробувала ввечері, здався такий зовсім коричневий. Зараз денне освітлення, ну такий коричневий, під коричневу помаду. Ще на губи не наносила. З іншими то я знайома, з іншими відтінками, а це ще поки що не наносила на губи. Так, це все, що було з Єви. І він коштував, олівець коштував 33 гривні. Так, Єву прибираємо. Далі Prostor. В Prostor кешбек, кешбек, кругом кешбек, реклама кешбек. В общем, я накешбечила спочатку. А потім цей кешбек <laughs> витрачаю, ну це така хитра штука, 15% дозволяють всього списувати. І в мене ж то кешбек, а ё-моё. Ну, то таке добре. Значить, купила собі Prostor пінка для вмивання з амінокислотами та полуницею. Теж відкрила, тому що була запакована прямо в магазині. Мені ж було цікаво, що ж за пінка.
Я то в інтернет-магазинах бачила, але коробочка, як вона виглядає. Дивіться, яка пінка. Така з щіточкою. Так, не буду поки що тут нічого відкривати, то я можу не відкривати, щоб поламати. Так, з єнотом. Sersan Love. Так, правильно читаю чи неправильно? Полуниця, амінокислоти, очищуючий мус. Термін придатності, думаю, прекрасний до 26-го року. Попробую. Пінки я люблю. В основному я їм вмиваюсь вранці. Вечором у мене більш важка артилерія. Також від цієї ж компанії засіб для зняття макіяжу. От цін я не пам'ятаю. Там електронні чеки я не пам'ятаю. Ну, так можна почитати, значить, з екстрактом персика. А скільки тут об'єм? Так, а об'єм тут 300 мл. А пінка 150. Ну, так як і стандартні, тут 300. Так. Теж не пробувала. Азіатську косметику я достатньо так, скажімо так, ну, нормально ставлюсь до неї. Якщо підходить, то воно підходить. Але це не пробувала поки що. Так, наступне, що було у мене з Prostor, це отакий спрей від iMages. У мене продукції від цієї компанії чимало було і є. От. Так, що тут такого можна вичитати? Зволожуючий спрей для обличчя з термальною водою і сніжним лотосом, здається. Ну так. 150 мл. Так, як знаєте, замість термальної води побризкати в обличчя. Ціну не пам'ятаю. Давайте я сюди його поставлю. Але думаю, що нормально буде. З термальної води, із таких спреїв, скажімо, це не термальна вода, а спреїв. Ну, головне, щоб ніякого подразнення не було. Так же? Так. Маску для волосся від Kallos купила, Kallos Cosmetics. Тут 500 мл. І вона, видно буде вам, не видно. Kallos Protox підсвічує. Крем-маска для волосся з кератином, колагеном і гіалуроновою кислотою. Покажу, як виглядає, ще не пробувала. Але такий, от консистенція така густа. Запах такий, знаєте, от, може хто знає, <clears throat> хто не знає цей запах, такий парфумований. Парфумований. Не можу назвати його ніжним. Ні, він не ніжний запах. Він може на волоссі, не знаю, буде залишатися чи не буде. Ну, такий насичений і, можливо, стільки, о, написано, де у нас є. Так.
Отак от. Масками користуюсь приблизно один раз на тиждень. Так. Далі, теж з Prostor від Farmstay пінку для вмивання. Так, а тут нема нічого. Все ієрогліфи. Пінка для вмивання, тому що у мене зараз від Біоакви ніби й непогана, але один там нюанс такий, вона розмилюється дуже погано. Тому так, трохи пошкодила упаковку. Ну, так, стандартно. Нічого тут не написано. Із юзу. Угу. Екстракт юзу. 100 мл. Не знаю, спробую. Таку я ще поки що не пробувала. Також із Prostor. Я в Prostor затарилась тільки так. Декілька заходів у мене було, я ж говорю, спочатку накешбечила, а потім <clears throat> той кешбек треба було витратити. Ще не витратила. І, мабуть, уже й не буду. Значить, масло, олія для кутикули. Живлення, пом'якшення, захист. Ну, от 30 чи 4 гривні, 100 чи 29, там якось було. З кешбеком, без кешбека. Ну, приблизно те ж саме, що в Аврорі я колись купляла дешевше. Ну, не знаю, попробую. Від Lorena Beauty. Від Лорени дещо в мене було. Нормально. Косметика. Ну, так, за свої гроші. Так, і з Prostor гель для інтимної гігієни Юніка з молочною кислотою та ромашкою 400 мл. Запах дуже приємний. Мені сподобався. Знаєте, чим пахне? Пахне якимсь шампунем. Колись в моїй ранній молодості білоруський шампунь був такий, не пам'ятаю, як він називався. Чи рожевий жемчуг, чи щось таке. Але пахне дуже приємно. І ціна була на неї досить демократична, скажімо. Так, і ще в мене з Prostor від Лорени. Формула твердості з вітаміном Е. Также я вже його один раз нанесла на нігті. Ну, що я можу сказати? Він достатньо стійкий, цей засіб, але полосить. І на один шар полосить, і в два шари полосить. Таке. Якщо воно діє, то можна руки особливо ніде не показувати, а перетерпіть. І також від Шерель помаду собі купила в Prostor. Значить, виготовлено 06.23, відтінок 110.
Такий коричневий нюд. Ну, вона щось така, не знаю, вона була заклеєна, але може це я викручувала, так воно трошки потерлося. Значить, аромату тут практично ніякого нема. Я її вже покористувалася. Мені дуже сподобалось. По-перше, колір. Я таки люблю більш коричневинку. Нюд. По-друге, дуже гарно на губах виглядає, губи не сушить. Мені навіть здається, що такі губи більш такі виглядають. Я не можу сказати, що вони збільшує губи, ні. Ну так, якщо ще нанести перед помадою бальзам, щоб вони не були сухими, то навіть дуже симпатично. Ціна була на неї 100 з чимось гривень. Так, здається, з простором все. І з Аврори. Значить, в Аврорі купила бальзам-кондиціонер для волосся. У мене є такий бальзам і шампунь з коензимом. Я їм задоволена. <clears throat> Але єдине, що можу сказати, що якщо часто користуватися, він трошки наче так підсушує. Ну, тим, що в мене є. Я вирішила взяти собі ще з протеїном і бета-глюканом. Зволоження, зміцнення, захист від пошкоджень для об'єму і сили. 54, здається, гривні. Ну, хто в Аврору ходить, знає, яка це. Зараз там акції йдуть. Термін придатності теж, я вважаю, прекрасний, майже 3 роки, 2,5. Пшениця, соя, овес тут. Хто ходить в Аврору, знає цю продукцію. Але в мене, я ж говорю, що є вже десь до половини я використала з коензимом, мені подобається. Також відхватила собі палетку для контурування, для корекції. От, значить, уже хайлайтер спробувала в якості тіней. От бачите, я вже тут попрацювала. На очах виглядає як тіні, ну, дуже даже прилично. Це, мабуть, як пудра. Хайлайтер так. Він, до речі, достатньо таки твердоваті текстури. Так. Ну, і так от. Достатньо все делікатно. Переборщить з їм навряд чи переборщити. Ціну не пам'ятаю. Так. І спокусилась я в Аврорі на 3 олівці. Ну, звичайно, не за один раз я їх купила. Спочатку я купила перший номер, мені сподобався, дивлюсь, такий нюдовий. Прийшла дома, стала фарбувати їм губи, а він дуже погано на губах віддає свій відтінок. От на руці. Ну, такий от нюд і все. Може, це в мене губи такі, не знаю, може шкіра <laughs> навколо губ, як не знаю. Ну, дуже погано. Це треба вазюкати, вазюкати дуже довго. І щоб осталась я розчарована їм. Але ж, думаю, там інші відтінки є. Пішла на іншим разом і купила собі в номері 8.
Це вже зовсім інша справа. На губах він гарно, ну, нормально він, можна обвести губи їм. Трошки таки в коричневинку. Бачите, якось в одній гамі. У мене все олівці зараз теж все в коричневинку. Буває таке, знаєте, то в ліловий, то так. І спокусилась на олівець для губ. <clears throat> Там було написано в асортименті, ніде ніякого номера не видно. Єдине, що це ця полосочка була, така вона <clears throat> пильна роза, як кажуть, припорошена троянда, правильно? Я ж думала, тут і колір такий. Подивитися там не можна було. Прийшла додому, але що то тут припорошеною трояндою і не пахне. Відтінок вон який. Він на камері зараз ніби трошки рожевуватий, але ні, він такий більш в морквинку кудись іде. Тобто це все в одній гамі, скажімо так. Коштував він 20 чимось гривень, а оці 40, 40, 40, 44, 49. Щось таке. Ну, користуватись буду. Це ж, як кажуть, бачили очі, що купували. Це ж не Dior, не Chanel, ну навіть не Eva. <coughs> З Oriflame. Нічого проти Eva, не Oriflame не маю. Люблю цю косметику дещо. Це я так сказала. Просто по ціновій категорії, ну, не знаю. Так, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. До побачення.